Ми часто питаємо себе, що далі, і скільки ще треба заглядати вдалі, щоб бачити наперед всі свої кроки. Життя дає нам дорогі уроки, і той дождеться, що чекати вміє, а ті, хто ні, іще не раз завиють, коли спаде з очей більмо омани, вже буде пізно, не загоять рани, коли все зразу та негайно хочеш собі поразку сам ти напророчиш, коли ти стомишся уже чекати, а доля враз почне тебе шукати, ти будеш мати, що попросиш у неба, але тоді, коли уже не треба, бо небо може дати значно більше, якщо ти йтимеш і повіриш. Небо, я прошу, зазирни у мою душу, я тягар ношу.